Студентка Полтавського педуніверситету Заріна Косімова принесла книги у ветеранський центр. Серед літератури – українська та світова класика.
Я працюю в ветеранському просторі. Ми підхватили цю ініціативу, тому що ми вирішили, що не всі студенти та молодь можуть зробити свій внесок фінансовий великий, але книжки є у всіх вдома, які там припадають пилюкою, тому ми вирішили, що кожен там трошки своїх принесе. Особисто я принесла українську класику Захара Беркута, і я принесла Стівена Кінга, повністю таке видання. Тут дві частини.
Від дванадцятого серпня у Полтаві триває акція «Подаруй книгу воїну». У ветеранському центрі збирають літературу для військовослужбовців, які перебувають на реабілітації у Полтавській громаді.
В одному закладі, де знаходяться хлопці з ампутаціями, ми побачили, що, скажімо так, така маленька бібліотека, вона повністю сформована на дев'яносто дев'ять відсотків з радянських або з російських книг. Ми зрозуміли, що це є проблема, тому що це настільки важливо, насправді, от, знаєте, ця складова культури. Тому у нас виникла така акція, вона дуже швидко, скажімо так, реалізується.
Нині зібрали вже понад сотню книг, розповів керівник центру Артем Ліфрідов.
Неймовірно приємно, що така кількість людей приносить свої книги, які вони, ну от видно, що вони їх читали. Є книги, які видно, що вони там мають якусь історичну цінність, тому що це передавалося. Є книги, які повністю з нуля. От видно, що люди перед тим, як сюди зайти, вони їх купляли. Побажання там написане. Є такі закладки, там, де діти їх розмалювали. Ну, оце, знаєте, воно настільки має набагато більшу цінність, ніж просто зібрати книги.
Для захисників можна приносити нові та читані книги українською. Про те, що у ветеранському центрі збирають літературу для військових, дванадцятирічна Катерина Буряк дізналась із соцмереж.
Ми принесли книжки для військових.
Щиро дякуємо. Тримайте подаруночки.
Дякуємо. Я побачила повідомлення, що збирають книги для військових, і попросила у батьків, щоб виділили книги з домашньої бібліотеки. Ми з братом принесли книги для військових з, з українськими письменниками. Дуже хочеться, щоб військовим, які на лікуванні, було трішки цікавіше.
Літературу приймають у центрі із восьмої до сімнадцятої години. Як розповів Суспільному Артем Ліфрідов, триватиме збір до шістнадцятого серпня. А вже наступного дня книги передадуть військовим. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.